Міні-Агро Захід. Хочу вам сьогодні пройти, показати техніку по наявності, те, що в нас є, що ми вам можемо запропонувати. От, пройдемось по цінах. І будьте обережні всі, бо в даний час дуже багато використовують моїх відео, там Діми з Мукачева відео, і пишуть, що це усе йде розпродаж конфіскованих тракторів, що закривається підприємство. І ціни всі озвучують у гривнях. Люди, не купляйтесь на цей, лохотрон, бо дуже багато є і дзвінка. О, добре, що ви не переходите по їхньому посиланню, бо коли ви переходите на їхнє посилання, то зразу там попадаєте до них. А заходите на наші сторінки, і ми вам озвучуємо, що таких цін, не може бути, і це вся інформація йде неправдива. Нікому не давайте гроші наперед. От, бачите товар, тільки тоді ви можете за нього розрахуватися. Так, ну що, пройдемося по асортименту. Так, будь ласка, така ось є Джинма 244 із реверсом, із трьохциліндровим <clears throat> двигуном. Такий даний трактор коштує 6400 доларів. Напоминаю, що даний виставковий майданчик знаходиться за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. От, якщо у вас є можливість і бажання, і ви плануєте собі придбати техніку, будь ласка, приїжджайте, тестуйте, вибирайте техніку на свій смак. Техніки в нас в достатній кількості. Це, як би сказати, частина тільки стоїть зібрана. Бачите, вже є такі от прогалини, де немає тракторів, це вони вже поїхали до своїх власників. У нас найбільший вибір тракторів на будь-який смак. Є сороковки, п'ятдесятки, 24-ки, є одноциліндрові, трьохциліндрові, чотирьохциліндрові. От самі бачите, от лінійка Донфенгів, це у нас джинми. Також ось лінієчка є з тракторів SOLIS. Навіть також ще зробили, <clears throat> люди вже його придбали, це куплений SOLIS Екстра на газонопаркових шинах. Лінійка повністю всіх тракторів Джинм є по наявності. Також ловоли повністю всі по наявності. Отримали довгоочікувані трактори Оріон 504 Pro, 404 Pro. Отакий от Соліс на 130 кінських сил є із рядною шестерочкою, двигуном, мости Кареро. Також є 75-очка на 75 кінських сил. Даний трактор коштує 28 500. Вибачаю, забув вам ціну сказати за Соліс 130. Даний трактор коштує 49 800. Також є 110 на 110 кінських сил. Соліс отакий от, коштує 38 400. І в цьому місяці, це тобто у лютому, очікуємо на надходження тракторів Соліс 100 на 105 кінських сил, але їх там заходить дуже, ну, мало, небагато. Тобто, хто бажає придбати, то дзвоніть, пишіть, от, щоб під вас можна його було забронювати. Така от лінієчка Солісів RX 50 без кабінки. Даний трактор коштує 16 800. Ловольчик 504 є без кондиціонерчика. По БУ япончиках, це у нас Ісеки 197, 5200 коштує. Є <coughs> Янмарчик EG 224 у дуже гарному збереженому стані. От, взагалі, такий ідеальчик. Даний трактор коштує 10 тисяч 300 доларів. Отака от куботка. Ну, на самом деле це хондочка. Ну, на самом деле це кубота КЛ 32. О, даний трактор коштує 40, о, 12 500, вибачаюся. Honda RS 24 є 10, о, 8800. Янмарчик 33, 8 тисяч. Ось такі от причепи, двохтонні самосвальчики. Так, доброго ранку, Мініагро ЮА. Куботка L1 205, яка коштує 5900 доларів. Навісне обладнання — це в нас роторні коси на 1,25 м. Також є на 1,35 м і є на 1,65 м. Це в нас такий Оріончик, прошечка. Отримали прошечки і 50-очки, і 40-очки. Повністю вся лінійка тракторів є шифенг ремінної групи. Тобто ось 35-очка вам повнопривідна, також є задньопривідна, 24-очка повнопривідна і всі є задньопривідні 24-очки. Вони всі йдуть із блокуванням заднього диференціалу, також є із примусовою гідравликою, є і без примусової гідравлики. Отакий от Булат Pro. Зверніть увагу, як він масивно виглядає. Отакі от 6 противаг впереді, потужний передній міст.
Повністю рівна підлога, бокова куліса, все тут у нас зашите. Отака ось електронна панель приладів. І саме те, що цікаво, зверніть увагу, який мощний задній міст. Бачите, яка моща. І яка мощна трьохточна задня навіска. Можна, ну, цю навіску можна порівнювати з любим там, що Донфенгом, що Джинмою, що Ловолом. Ну, мені кажеться, в Ловола навіть слабша навіска, ніж тут. Отакий от прицепчик. Це у нас булат на широких колесах. І це ще одна прошечка. Значить, прошечка в даний час, отакий от Булат Про, коштує 5900 доларів. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Отакий от є Ловол 504 із примусовою гідравликою, із кондиціонером, із додатковим рычагом управління гідравликою. От зверніть увагу вже, наскільки буде зручно працювати навісочку, ну, прицеплювати навісне обладнання, коли у вас є змога от навісочку собі підрегулювати вже з вулиці. Також є додатковий гідробак. Бачите, куди повітряний фільтр просили, так воно все є. Ну що, пройдемось, глянемо, де сама більша база тракторів, де оптовий склад. Зараз покажемо вам. Ось, будь ласка, навісне обладнання. Це у нас борони дискові. Також є оприскувачі. Є на 200, на 300, на 400 літрів. Ось сінокосарочки. Це метр 35, там вон стоять метр 65. Це в нас булатики. Це ось шифенги. Що, кому скільки шифенгів, да? Бо кажуть там, а, немає шифенгів, а, три трактора стоїть, оптова база. А це ось вивантажуємо ґрунтофрези, отримали метр 40 ТМ. Бачите, ось так їх розвантажуємо. І де саме більше тракторів? А саме більше тракторів на Бузовій. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Отут всі тракторами і закупляються. Ну так просто не сильно видно, скільки тут їх є. Ну, на самом деле їх тут трошки є, щоб ви розуміли масштаби. Отак от. Вон бачите, скільки оріончиків стоїть, прошечок. А це все прошечки. Довгоочікувані. Всі ждали, от і отримали. Ось, будь ласка, шифенги 244. Отак ось ми їх отримуємо.
Це у нас джинми 404. І це у нас джинми 404. А то у нас донфенги стоять. А це ще в нас оріончики стоять. Прошечки. А, це сороковочка. Оце Оріон 404 Pro. Отак от вони приходять. Так запаковані. А це хто? А це Шифенг. А це хто? А це Джигма. Джинмочка. І зараз покажу, як розвантажуємо ми ґрунтофрези. Це теж джинмочки стоять. І це джинми стоять. Де саме більше тракторів? А саме більше в Міні-Агро. Ось, бачите? А це все стоять прошечки. А це битки. О, Макс катається! Що таке, Максик? Тебе переважує? Тебе, походу, Танюха не годує. Що це таке, Максик?
Ти бачив, що я клонуюся? Один тут трактор крутить, другий тут фрези загружає.
А! Оце. Так, отак от приходять фрези прямо із завода. Не у фурах, а в контейнерах. Ну, це, яка це фреза у нас? Да, метр 40 фрезочка. І отак ми їх розвантажуємо.
Така м'ягенька була, ти така тверда стала.
Хто тверда?
А?
Хто тверда? <laughs>
Бач, мене шеф клонує.
А, шеф клонує? О, це шеф молодець.
А третій шеф поїхав на сервіс до людей.
Ого, це Максик красавчик. Максика, кажуть, клонірували. Так, щось ніхто не задає питання. Там уже матюкається. Бачите, як хорошо, що оттуда втік. Ви не чуєте те матюче, що там гнуть. А тут потихеньку все переставляють, складірують. Все більш компактно складається. Да, Тарасику, все компактно робиш? Злий. О, бачите, які порядки в складі. Так, щоб не наїхав. О, бачите, все красиво. Так, кому преси? Вже скоро треба ж буде сіно тюкувати. Ось, будь ласка, тюкопреси. Запаковані такі стоять на 24-очки. Це в нас прошечки стоять, а ось від них кабіни. Все як має бути.
Повторюю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Так, це що у нас? А це в нас джинми. Да, джинмочки. А це в нас фрези. Не зрозумів я ваше питання, ви за наших чи за против? Такі от шифенчики стоять. Повторюю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовили, а ми вам привезли. Дуже великий вибір тракторів на будь-який смак. Є повнопривідні, є задньопривідні, є з кабінами, є без кабіни. Тобто, кого що цікавить, пишіть, телефонуйте, звертайтеся. Всім гарного дня і до зустрічі!